Перше та, ну, таке С Т О в Україні, таке ветеран автохаб. Розкажи, будь ласка, як, як дійшли саме до такої ідеї?
Все почалося двадцять четвертого дві тисячі двадцять другого, в день повномасштабного вторгнення. Кожен вирішував для себе, що треба робити. Найкраще, що можна зробити, коли в тебе є якась мінімальна публічність, це допомагати військовим. І ми почали купувати, ремонтувати і передавати військовим машини. Чому, чому С Т О? В якийсь момент, коли ми там стали ганяти там, умовно десять машин там щомісяця, стало зрозуміло, що не всяке С Т О розуміється на проблемах військових. І ми вирішили, що ми маємо робити це самі. Звісно, я собі як журналіст ніколи не уявляв, що я буду будувати С Т О. Завдяки просто незчисленній кількості людей, в тому числі завдяки вам, цей проєкт вдало, успішно летить на ракеті. І ось так ми NESEMOS вперед.